Привіт, любі! Поки я готуюся, мию голову і ем, е, готуюся знімати вам відео цього тижня і дивитися весь той контент, який мені треба для того, щоб зняти етери. Хочу вам показати улюблену іграшку Бакса, ви дуже зараз здивуєтесь. Отак виглядає вкладення буквально, я не знаю, скільки зараз кіндер коштує. Іграшці вже декілька років <laughs> улюблена. Скільки тут щастя заради цієї іграшки, з приводу цієї іграшки, ви зараз побачите. Дивіться, отак, отак ми граємося з Баксом. Отак ми з ним граємося. Порта. Лаша. Лаша. Ей! Lascia. Bravo, bravissimo. Pronto a giocare? Lascia. Ehi, non mangiare. Bravo. <laughs> Non mangiare. Ehi, lascia. Eh. No. Non mangiare. Eh. Lascia subito. Vieni qua. Lascia subito. Отакі справи. Отак ми розволікаємося вдома. Отака найулюбленіша іграшка. Отак він на неї дивиться.